Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Була в небі маленька зірочка. Вона світилась яскраво, але почувалася самотньою, бо всі інші зірки стояли далеко одна від одної. Я хочу знайти друзів, вирішила вона і помчала шукати. Спершу зірочка спустилася на верхівку великого дуба. Там сиділа сова. Сова, будеш моєю подругою? Я тільки вночі не сплю, а вдень дрімаю, відповіла сова. Нам буде складно дружити. Зірочка полетіла далі і побачила великий струмочок. Струмочку, давай дружити. Я весь час біжу, мені ніколи стояти на місці, засміявся той. Зірочка засумувала, але тут вона побачила щось особливе. Вона побачила маленького світлячка, що тихенько мерехтів у траві. Привіт, радісно вигукнула зірочка. Чому ти світишся? Я теж шукаю друзів, відповів світлячок. Зірочка засміялася від радості. Нарешті вона знайшла когось, хто буде схожий на неї. Відтоді щоночі вони разом сяяли. Зірочка в небі, а світлячок на землі. І хоч вони були далеко одне від одного, їхні вогники завжди знаходилися поглядом у темряві. Так вони стали справжніми друзями, які світили навіть у найтемніші ночі. Одного разу світлячок задумався. Зірочко, а що, якби я міг злетіти до тебе в небо, ми б були б ще ближче? Зірочка засумувала, але ж ти створений для того, щоб світити тут, на землі. Як же ти зможеш літати так високо? Світлячок не знав відповіді, але в його серці жевріло бажання спробувати. Тож він звернувся до вітру. Вітре, допоможи мені піднятися до зірочки. Вітер зітхнув. Я можу підняти листя, насіння, навіть хмари, але твоє сяйво має жити там, де йому судилося. Світлячок засмутився, але раптом його осінила ідея. А якщо я допоможу іншим маленьким вогникам світитися, тоді ти не будеш самотньою ні на небі, ні на землі. І світлячок почав навчати своїх світлячків, як яскраво сяяти вночі. Скоро ліс засяяв міріадами крихітних вогників, що віддзеркалювали світло зірок. Зірочка усміхнулася. Тепер ми завжди разом, навіть якщо нас розділяє небо. І відтоді щоночі вони сяяли один одному. Зірочка згори, а світлячок і його друзі знизу, даруючи світло всім, хто боявся темряви. Одного вечора, коли небо було особливо яскравим, зірочка помітила щось дивовижне. Весь ліс внизу світився, немов віддзеркалюючи її світло. Це були сотні світлячків, які навчилися сяяти завдяки її другові. Світлячок піднявся на вершечок найвищого дерева і прошепотів: «Дивись, зірочко, тепер наші сяйво з'єдналися».
Зірочка наповнилася такою радістю, що засяяла ще яскравіше. Її світло відбивалось в крапельках роси, в струмочку, на листочках дерев. У цю мить вона зрозуміла: справжня дружба – це не бути поруч, а світити одне одному навіть на відстані. І з того часу кожної ночі небо і земля об'єднувалися у світлі дружби, де кожен, хто загубився в темряві, міг знайти свою маленьку зірочку чи світлячка, які показували шлях до тепла і добра. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.